Вітаю! Давайте сьогодні поворожимо на таку тему «Інформація з потоку». Так? Подумайте зараз, кожен із вас про якісь такі питання, які вас хвилюють, можливо, якась проблема або щось на душі, знаєте, таке важке у вас лежить. І під час перегляду цього відео ви отримаєте відповіді, які вам допоможуть або вирішити конкретну проблему, або позбутися від якоїсь важкості, тяжкості такої на серці, в душі, ось якось так. Отже, інформація з потоку для вас. Що вам хочуть передати вищі сили? Що вам варто знати? Можливо, чогось ви не здогадуєтесь. Давайте спершу для кого це? Для кого це відео? Ой, це відео для тих, у кого розбите серце, у кого якась конкретна проблема. Дивіться, якщо ви геть, ну, знаєте, щасливий, ви не маєте ніяких проблем, вам ніколи не розбивали серце, ви не переживали, скажімо, якусь зраду будь-яку, навіть в дитинстві від батьків. Це відео не для вас. Тут для людей, які пережили, які ще, можливо, навіть до кінця і не пережили цю десятку мечів. Можливо, ви рани залікували, але воно ще досі вам відгукується. Знаєте, як старі фронтові рани, вони відгукуються з часом. Коли погода змінюється, воно болить. Розумієте? Ну так і у вас. Коли щось змінюється у вашому житті, якось погода вашого життя змінюється, вам болить стара рана. А ви навіть і не розумієте, від чого це. Чому це? У кого це дуже, дуже давнє може бути. У когось дуже свіже. Дуже для багатьох жінок це вам, ось це вам і зробив з вами чоловік, який вас зрадив. Ну так, а для решти ви просто... Ви зараз намагаєтеся, знаєте, якось вибудувати свій райський сад, якось так, ви, знаєте, трошки закритися від світу і себе вилікувати, побудувати свою зону комфорту. Ви зараз намагаєтеся тут всі.
ну, якоюсь радістю наповнюватися. Можливо, у вас дуже часто це навіть виходить. Ну, власне кажучи, давайте так. Це ворожіння для тих, у кого була, хто пережив якусь дуже велику трагедію в особистому житті. Не лише від чоловіка. Це або в дитинстві, це трагедія з рідними пов'язана. Це не втрата грошей, не втрата бізнесу, нічого. Це виключно, знаєте, така, яка пов'язана з рідними, з батьками, з рідними братами, сестрами, з родичами або з чоловіком. Або, якщо тут чоловіки дивляться, то тут, може, ви пережили зраду. Знаєте, от король вогню дуже часто показує таку карту коханця. Тобто, може, у вашої коханої жінки хтось інший з'явився і вам зрадили. Але ви, в принципі, ви намагаєтеся вилікувати себе від цього, не геть, що ви тут прям геть розбиті, ні. <clears throat> Можливо, у когось є якісь депресивні стани, але, в принципі, ви з ними справляєтесь. Добре, це була сигніфікація вас. Давайте тоді, що вам хочуть передати вищі сили? Давайте інформацію з потоку для вас. Ви дуже скоро, у вас з'явиться можливість перейти на інші рівні свідомості, переїхати кудись, змінити роботу, комусь розлучитися. У вас така можливість з'явиться. Але вам потрібно буде дуже багато над цим попрацювати, тому що тут, ну, взагалі, розумієте, доля вам підкине якийсь шанс просто поїхати, ну, якось відійти від цієї десятки мечів і перейти на інші рівні. Ну, це важко буде зробити, але потрібно вам працювати над цим. Ну, тому що ви в обмеженнях, вам важко, тому що ви в обмеженнях, розумієте? Ви самі себе зв'язали. Ну, я розумію, чому. Ну, але насправді ви не усвідомлюєте того, що насправді ви є переможцем у своєму житті. Вам просто, розумієте, ви ж не померли від цієї десятки. Те, що вас не вбило, вас зробило лише сильнішим, а ви цього не усвідомлюєте, ви від цього закриваєте очі. Якщо вам зрадив чоловік, покиньте його к чортовій матері і все, і будьте переможцем у своєму житті. Розумієте? Якщо вас, скажімо, у вас були непрості стосунки з батьками і вас рідні зрадили, скажімо так, то ну все, ну ви ж не померли. Слухайте, ви навіть це усвідомлюєте. Да плюньте, не живіть своїм життям, плюньте на це все, слухайте. Вищі сили розсудять. Це кармічні речі, родові, і фіг з ними. Ідіть своїм життям далі, ви переможець, ви цього не усвідомлюєте.
Тому що ви хочете якось, знаєте, щоб от прям тут і сразу, от що-то вирішилось. А вам потрібен час, поступово, ви повинні вирівняти баланс, розумієте? Повинні вирівняти баланс і жити своїм життям. Вищі сили на вашій стороні. І у вас буде нове кохання в вашому житті. Якщо це для вас не актуально, то слухайте, ви відчуєте, як світ насправді вас любить, наскільки ви потрібна людина у цьому світі. Якщо ви пережили якусь зраду в коханні, то ну, я хочу вам сказати, що ви зустрінете своє кохання. Ще хотіла, знаєте, що сказати? Ті, хто пережив зраду в коханні, покопайтесь, покопирсайтесь у своєму дитинстві. Якщо у вас було щасливе дитинство, якщо у людини було щасливе дитинство, її любили, дійсно любили батьки, то вона ніколи не переживе трагедію в особистому житті. Так не буває. Якщо вам розбили серце, вас просто вбили в особистому житті, покопирсайтесь у своєму дитинстві, у своєму минулому. Вас просто не любили батьки, от і все. Щось вам, а ви на це закриваєте очі. Розумієте, ви берете і закриваєте очі, а вам треба відкрити очі. Я знаю, що це боляче. Підіть до психотерапевта, так легше. Карта сімейна. Насправді, ваш рід вас любить. Я не кажу про тих родичів, які живуть тут і зараз. Не всіх люблять родичі. Але в цілому рід вас любить, ви розумієте? І тим, що ви в такому розбитому стані опинилися, ви пережили якусь дуже велику трагедію у своєму житті, то це говорить про те, що ви відпрацювали певні кармічні програми вашого роду, вам треба вийти з цього, вийти з цієї десятки мечів, переможцем вийти, розумієте? А переможцем знаєте, як вийти? Полюбити самого себе, відкрити серцевий центр. Якщо вам геть важко, ви не знаєте, що робити, будь ласка, підписуйтесь на мій Патреон, там на рівні є рівень, який називається «Магія», там є відео, майстер-клас свічкова магія стихій, яка дозволить вам відкрити ваш серцевий центр і відчути себе коханою людиною взагалі в цьому світі, прибавити своє кохання за 12 тижнів. За 12 тижнів, неважливо, до якої релігії ви відноситеся. Там, насправді, ті речі, ту магію, яку я там даю конкретно, вона не суперечить жодному віруванню і жодній релігії. Це чиста магія родова і магія стихії, розумієте, магія природи. Допоможіть самі собі.
І ви тоді відчуєте оцю родову любов, розумієте? У вас серце загоїться, ваші рани загояться. І щось таке народиться в вас. Хто хотів дитину, буде мати дитину. І весь світ для вас відкриється. І ви будете нарешті, ви будете магом в своєму житті, ви розумієте? Ви будете магом в своєму житті. Що таке маг в своєму житті? Це людина, яка відповідає за своє життя, яка не називає себе рабом обставин, рабом якоїсь релігії, ще чимось, розумієте? Вона усвідомлює відповідальність за кожне своє рішення, за кожну свою думку і таким чином отримує право від світу жити своїм життям, будувати своє життя так, як вам захочеться. Розумієте, хочете бути щасливими, будьте щасливою людиною. І не потрібно захищатися вам від вашого щастя. Від чого ви захищаєтесь? Від стабільності якоїсь. Ви можете побудувати щасливу сім'ю. Щасливу сім'ю і взагалі достаток, ви це можете побудувати. Не треба від цієї можливості вам захищатися. Так, будьте сильною людиною. Нарешті, нарешті, будьте сильною людиною. Ви дивіться, ви пережили десятку мечів. Розумієте? Ви переможець. Ви переможець. Ви переможець. І весь світ коло ваших ніг. Ви будете магом у своєму житті. Все. Будьте сильним. Будьте сильною людиною. Якщо вам важко, ну я вам кажу, ну візьміть тоді застосуйте якісь магічні дії. Магія, вона завжди прискорює. Розумієте? Ну щось робіть, або підіть до психотерапевта, або щось, ну щось, ви розумієте, ви повинні щось робити. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Все, я закриваю це ворожіння. Посилання на Patreon, на майстер-клас по свічковій магії я залишу в описі до цього відео, будь ласка. Кому цікаво, можете підписуватися і користуйтесь на благо. А все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.